В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Як файно зібратися в церкві після такого дощу. Казали мені, що це дощ на пістряки. Хоч понині ще не знаю, як пістряки виглядають, що то за гриби, але казали, що дуже смачні, то думаю, Бог благословить, то найближчим часом навчуси. А то вже хотіло б трошки свіжих грибів скуштувати. На полянах. Дякую. Ага, у поляну треба йти. Добре, дякую. То піду. Знаю відти одну жіночку. Брати і сестри, дуже файне Євангеліє. Мене зачіпає, бо пробую собі аналізувати. Бо я знаю, що в церкві за введенням Святого Духа немає нічого випадково. І я пробую аналізувати. І вчора цілий день мені це було на серці, і нині, нащо нам церква дає саме таку послідовність Євангелій? Пам'ятаєте, було Євангеліє воно про Воскресіння на Великдень, там від Івана. Потім наступне це Томина неділя, де говорилося про Тому невіруючого. Потім минула неділя це була неділя Мироносиць, де ми розважали про те, як доказ, коли жінки самі повтікали, нікому не хотіли навіть розповідати, що бачили. Тобто замість того, аби євангелист нам показував, що дивися, вони навпаки пішли, всім розповідали, а вони навіть не хотіли говорити. А одразу нині вже виходить наступна неділя, вже четверта чи третя після Пасхи, то неділя розслабленого. Для чого церква подає сьогодні неділю розслабленого? У читанні апостола ми читаємо там про оздоровлення одного розслабленого і воскресіння сарни, дорки. Сарна, розумієте, що таке сарна? Сарна – це така козуля. То в них на Близькому Сході вважалося комплімент. У нас не дуже комплімент, коли когось ти обзиваєш козулею, правда? Це такий собі комплімент. А на Близькому Сході, якщо на тебе хтось каже, що ти така гарна, як газель, або як сарна, то це був комплімент. Тому якщо вас хтось обізве козуля, то не така це вже і обзивалка в нас. Це може бути справді гарне таке благословіння. Ну добре, але у нас все інакше. Ну і її воскресили. І також ми бачимо тут оце дивне оздоровлення оцього розслабленого, який 38 років. Слухайте, мені 38 буде хіба за 2 роки. Ні? 38 років він був у цій хворобі. То щось неймовірне. То більше половини життя практично. І як до нього підходить Ісус? Дві речі хочу вам наголосити, які Господь для мене відкриває. І я думаю, що, можливо, до кінця зробимо для себе висновок, на що церква нам подає після Великодня оце Євангеліє. Після Великодня, після Воскресіння Христового і перед зісланням Святого Духа, перед П'ятидесятницею. Ми вже знаходимося майже посередині. То дві речі. Перше, оце питання, яке Ісус підходить до недужого і каже йому: бажаєш видужати?
Я постійно стикаюся з тим, що люди страждають від якихось гріхів, які затяглися. Наприклад, скажімо, матюки. От матюки – це така біда, яка прив'яжеться і нікуди від нас не вилізає. Минулого разу, коли я на таборі запропонував дітям, молоді, кажу, а ну давайте, я пожартував у церкві, кажу, а ну які знаєте матюки? Це зазвичай така вправа у мене є для того, аби привернути їхню увагу. А тут я запитався, а ну які знаєте матюки? А вони одразу почали говорити. Я кажу, куди? О! Я пожартував. Тобто я лише говорю про те, що як нам легко це говорити, як нам легко клясти, матюкатися. І зверніть увагу, я з цим стикався, бо коли ти з цим робиш, коли ти матюкаєшся, коли ти клянеш, воно дивно в тебе проникає. Гріх реалізований, він стає частиною твого життя, він стає частиною тебе. І цікаво, що каже мені одна жінка, ну я постійно ся матюкаю. Я постійно ся матюкаю. І я спробував використати цю вправу. А ти бажаєш не матюкатися? А ти хочеш не матюкатися? Вона так, я знаю, ти ж Тарас, то вже роками, я вже з тим що лиш не зробила, що лиш не пробувала. Недавно з цим стикнувся з одним чоловіком, котрий сказав за сигарети. Я особисто не курю вже від 6 класу, то мені легко. А він каже, вже під 50 років має і каже, ніяк не може лишити курити. І так пробував, і сяк. А я йому питаюся, а ти хочеш? Ей, та я знаю, я вже руки опустив, я вже це. Ні-ні-ні, а ти бажаєш? Ви розумієте, як нас диявол дурить? Тобто він впливає безпосередньо на твоє бажання. Я не хочу вже, я вже з цим так змирився, вже там так зжився, я вже з цим нічого не роблю. А Господь натомість, Він через Слово Боже нам постійно відкриває. Чоловіче Боже, якщо ти бачиш залежність, співзалежність, гріх, якщо ти бачиш якесь опанування певної сфери життя, то скажи стоп! Досить! Досить! Я хочу вільним бути. І це перший крок. Ні. Я не знаю, що буде зараз, я не знаю, що буде завтра, але я більше не хочу, аби зі мною так було. І коли ви побачите, кожен раз, коли ти рішуче приймаєш отаке рішення, що досить, одразу Господь починає давати свободу. Одразу починає давати простір, де ти можеш нормально розширитися. І ти собі думаєш, Боже, а чого я не мав розуму це раніше сказати?
А то ми професійно маємо мільйон варіантів. Ей, та я знаю, та може ще, а попробую, а може ось так, а може... Ні, досить. Досить. І дивіться, як йому недужий відповідає. Ну, пане, я не маю кого би, хто би мене опустив у купіль. Недужий має цю хворобу греко-католицько-православну. Нещасна хвороба, з якою треба битися, з якою треба боротися і агресивно, і люто, і зло. Хвороба, яка називається пелагіанство. Тобто Ісус йому каже, слухай, чи ти хочеш бути здоровий? А він починає, ну я не знаю, яким способом це заробити. Я постійно, ну якось не знаю, мені так на ці речі везе. І ось священник, у мене син там на передовій, яку би ся молитву молити, скажіть мені. У мене біда з дитиною, які би ся молитви молити? Чого ми, священники, часто програємо ворожкам, магам усяким? Чого? Ну, бо там зручно. До тебе прийде хтось, і ти починаєш, неборядка, треба ся покаяти, треба ся перемирити з Ісусом, Його в своє життя запросити, слухати, що Він каже. О, мати рідна, як много. До ворожки це зручно. Пішов до ворожки, дав 500 гривень. Чи скільки? Скільки тепер коштує один сеанс? Хто знає? На домашнє завдання, Ольга Михайлівна, узнати, скільки коштує сеанс у ворожки. Ага, залежить за що. Ну, ага, ще є різні прейскурант треба. Тобто, розумієте, це зручно. Ти прийшов, ніякої мороки. Беріть таке яйце, покотіть його там, почепчіть ось те, закопайте ось там, скажіть ось таке і все. Це зручно, розумієте? І ми до цього звикли. Ну, слухайте, ну це ж просто взяв таке яйце, зробив з ним ось то і ось то, закопав ось там, сказав ось так і все. І диявол тобі все зробить, аби тобі було. І успіх, і здоров'я. Серйозно, демони мають стільки влади. Вони можуть хоч що зробити, лише яйця закопли, перекопли, іглу, плюнь, сплюнь, почеши, почухай, посверби, коротше. А тут ти починаєш, ти йдеш до священника, вам треба з Ісусом помиритися, ну почалося. Вам треба покаятися, ну та дивися на нього. Священнику, ви мене не поняли, дайте мені, будьте добрі, якусь молитву, аби я ся помолив, і аби в мене все було добре. Ви мене не розумієте. Я кажу, ну бо ви мене з кимось плутаєте. Я не мольфар, не маг, не чаклун, не чарівник. Я навпаки, я їм ворог. Я проти них борюся. У нас там є одна ворожка дуже популярна в нижніх районах, в Залужжі при дорозі. І слухайте, то фантастика. У нас стільки постійно клієнтів має. А я кожен раз, коли біля неї йду, чогось маю на серці, власне, молитися за неї і благословляти її, але іменем Марії.
Тобто Марія знає, як з такими розбиратися. Диявол страшно ненавидить Марію, страшно ненавидить, бо вона одна з перших, кому це вдалося, кому вдалося освячення. І я молюся: Богородице, Діво, радуйся, Марія, піди там, допоможи їм ворожити. Угу. Піди там, поможи їм, Марія, там робити ці всі чаклунства. І я точно знаю, що коли так помолюся, вони того дня успіху не мають. <laughs> Тому, якщо знаєте якогось мольфара або чаклуна, чи ще якусь комедію, то моліться за них. Але ви розумієте, отут оце є оце постійне хворе заробляння. Тім Келлер дуже часто наголошує на його вразило колись, і я тепер почав досліджувати цей момент із Старого Заповіту, і просто це якесь откровення наново. Пам'ятаєте сирійця Наамана, про якого Ісус наводить у приклад? Сирієць Нааман, князь, приїхав у Ізраїль, бо йому сказали, що можна оздоровитися. Він мав проказу. Проказа – страшна хвороба, це хвороба нервової системи, коли просто нервова система вимирає, відмирає і тіло просто гниє. Починає, тіло себе перестає захищати і починає відмирати. Страшна хвороба. Но, і якась єврейка сказала, що там є пророк у Ізраїлі, якась його рабиня. І, пане, якби ти пішов до нього, він бізівно би тебе зцілив. Ну він приходить, і він приходить до кого? Дайте мені батарейки там. Він приходить до царя. Він приходить до царя і каже царю, давай, дивися, тут я приніс купу подарунків, будь добрий, мені зорганізуй, бо мені треба зцілення. Скажи, що робити маю. І так договорив із царем Ізраїля. Він не йде до пророка, він не йде до Божого чоловіка. Так договорив із царем Ізраїля, що той на собі одіж роздер. І каже йому, ти розумієш, що наш Бог не такий. А який ваш Бог? Ну наш Бог не такий, з ним неможливо вести бізнес. З нашим Богом неможливо договоритися, він нікого нас не слухає, він хіба пророка слухає. Я цар, так ти ж цар. Ну йо, я цар, так. Але він мене не слухає. Бо наш Бог такий, що він ліпше, дякую, він ліпше буде говорити з вдовицею. Наш Бог такий, що він краще буде говорити із якимось утисненими, переслідуваними. Наш Бог такий, що він буде говорити з якимось бідолахом. Він ліпше народиться в хліві. Він ліпше буде жити із нормально такими обездоленими апостолами, 3 роки ходити і не знати, де ночувати під мостами. Замість того, аби з Пилатом говорити, порішати діла. Тобто він каже, наш Бог взагалі не такий. Ну і тоді князь наважується цей Ааман і йде до пророка і каже пророкові то саме. Так, давай інструкцію, що маю робити? Яке яйце де закопати, що приворожити, що сказати, які обряди. А що йому каже пророк, пам'ятаєте? Каже, йди скупайся, скільки разів у ріці? 7 раз. По-перше, Нааман видів ріки нормальні, а то йому каже у Йордані, Йордан – це потічок, набагато менший, ніж наша Тиса. І він йому каже, замочися 7 разів і будеш здоровий. І той збунтувався. Чого? Чоловіче каже, я прийшов з такого далекого краю, стільки подарунків приніс. Я такі на тебе кладу надії, а ти мені кажеш якесь дурне купання. 7 разів замочися в воду. Ні, мені дай якийсь обряд, якісь молитви, щось особливе. Він каже, десь замочи 7 разів в воду. Тобто він говорить про те, що буквально <clears throat> Господь дає благодать так, як хоче. Це подарунок. Її не треба заробляти. Її не треба заробити. Її треба просто прийняти. І тут щось схоже. Хочеш видужати? Починається. Бо не маю кого би. Тобто буквально Господь дає нам сьогодні запитання. Ти хочеш бути спасенний? А ми починаємо. Ну так, Боже, я хочу бути спасенний, але хто знає, скільки я маю молитися, скільки до церкви ходити, які молитви маю правильні говорити, які обряди виконувати. Господь каже, ти мене не чуєш! Хочеш бути спасений чи ні? Ну, та може би хотів. Відчуваєте це? Тобто, розумієте, у нас завжди є ця потреба заробляти. Ні, ми мусимо заробити. Ми мусимо відпрацювати Богові. А Бог каже, ви тоді не розумієте абсолютно, що таке благодать. Благодать, вона, її природа в тому і полягає, її треба просто прийняти. Її треба просто прийняти. Її треба просто бути біля неї, нею наповнюватися, крапка. Но потім так, потім, може, ти робиш учинки благодаті, аби показати, аби бачити, чи вона діє, чи не діє. Але просто ти приймаєш, і Господь тебе змінює. Я позавчора мав такий файний досвід. Я досить рідко буваю у своєму рідному селі і був на Оноці. І вже ми буквально від'їжджали додому, а дивлюся я, напроти моєї хати рідної сидить стрийна. Ми на неї... Стрийна – це у нас таке звання, ну, є стрий, стрийко, це він, чоловік, а стрийна у нас на Оноці кажуть на будь-яку жінку. Тобто, так як ми прийнято казати або пані, або там жіночко, а у нас кажуть стрийно, на хоч кого. Ну, на мало май старших. А кличка в неї Піпкашка. А чого Піпкашка? Бо чоловік у неї був піпкаш. Піпкаш – це той, котрий курить піпу, люльку. І він справді, він всюди ходив з люлькою, він всюди її курив, я його так і запам'ятав. І дивлюся, я сидить стрийна Піпкашка, старенька вже. Виявляється, я потім з нею поговорив, виявляється, їй цього року 90 років. 90 років, я думаю собі, мама мія, як час біжить. Я її все пам'ятаю як жінку, яка виросла у церкві, її чоловік збудував церкву.
яка постійно жила святими тайнами, постійно переживала, як з Богом примиритися. І мене вразило інше. Я дуже люблю говорити з старшими людьми, а особливо люблю говорити зі старими людьми. І я звик, коли ти говориш зі старою жінкою чи старим чоловіком, то зазвичай ми звикли до того, що будь готовий, бо буде цілий пакет нарікань. Цілий пакет всякого, ну, бо такий час, ну, бо всяке, бо здоров'я, бо печінка, бо лопатка, бо хребет, бо кістки, тиск, таблетки, гроші, пенсія. А я з нею поговорив, не знаю, хвилин з 10, може трошки більше, і жодного нарікання. Про що би вона не зачепила, всюди було слава Богу, слава Богу. Ну, каже, знаєте, я уже не годна робити на городі так, як робила майдавно. Айбо каже, що слава Богу, можу на лавочку вийти. Вона собі придумала такий лайфхак, як благословляти дітей, котрі йдуть до школи. По-перше, вона за них молиться, а по-друге, сидить на лавочці та збирає привітання. Вона каже, одні кажуть Христос воскрес їй, другі слава Ісу Христу, у нас так заклоняють слава Ісу Христу на оноці, а треті добрий день. Але вона каже, і ті файні, що добрий день заклоняють. Та я йому все підкреслю, діточки, як добре, що ви до старшої жіночки ся вмієте поклонити. А коли їй поклоняється слава Ісусу Христу або Христос воскрес, то це джекпот. Джекпот благословіння. І одним словом, ти говориш, вона навіть зачепила тему, що вона у 21 рік, коли була в ланці, копала там з дівчатами десь щось там, щось там, дуже ся вигрязнили від пороху, від глини, то пішлися купати, чисто всякий час, на початку травня. І вона застудилася. І каже, ви розумієте, я вже думала, що мені кінець, я думала, що я не виживу. Але дивіться, каже, я 90 годів цього року маю, і дітей маю здорових, і ми, каже, виросли, і каже, я чудуюся, що мене Бог держить іще все. Та й здорова. Розказала мені, як чоловік спочив 6 років тому. А я вже напудив, що вже 6 років пройшло, що стрия піпкаша не є. Та вона замість нього, бо вона так не сиділа на лавці, відколи його не є, то вона сидить. Вона, правда, без піпи, без люльки, бо вона не курила. Але одним словом, який висновок я собі зробив? Потім ще, коли я від неї відходив, то вже мені Женька сигнала, що ходімо вже, бо час, а ще дорога далека. А я від неї ніяк не можу відійти. А вона ще мене сплутала з братом, а потім, коли чула, що то я, а не брат, а вона дуже любить священників, вона каже, ви би знали, які я давнішні молитви ся молю за священників. І коли почала благословляти, мама мія, то треба було записати. Аби сте були здорові ви і ваші діти, аби вам усе, що робите у Бозі, вам було добре, аби це... Одним словом, я поговорив з жіночкою, жіночці 90 років, я не вчув ні одного нарікання, і я побачив серце, перемінене Духом Святим.
Я побачив у ній плід духа, повна любові, повна радості, повна миру, повна втіхи. Розумієте, я в ній побачив плід духа, повна заступництва, братолюбства. Вона каже, що вже до церкви не ходить, але вона ся молить за кожного, хто знає, хворий у парафії, за священників. І, коротше, перераховує мені. Тобто, розумієте, ця смішна бабка, вона, може, не знає так богослов'я добре. Вона, може, не знає так добре якихось там конкретних таких послідовних речей про Бога. Але вона повна Духа Святого. І я зрозумів, що я хотів би з нею ще поговорити. Я хотів би з нею ще поспілкуватися. Тобто, а чого? Бо без гордині, без якогось упередження, стрийна піпкашка, вона просто, будучи біля Ісуса, приймала це. Тобто кожен раз, коли вона чула це питання, чи бажаєш? Бажаю. І по суті, це те, що нас учить Марія. Бажаєш? Бажаю. Слухай, у Бога такий план для тебе. Як ти дивишся? Нехай мені станеться. Уявляєте? Тобто, розумієте, це серце святе, серце людини, яка хоче перемінюватися біля Бога. І на завершення, чим Ісус завершує розмову з оцим розслабленим, Він каже, оце ти видужав, у храмі його знайшов. До речі, це підказка для нас, де нас може Господь знайти. У храмі найімовірніше, бо тут Він є напевно. Господь може через будь-що промовляти, через природу, через якісь явища, але в храмі Він завжди є точно, напевно. Знайшов його у храмі і мовив до нього, оце ти видужав і не гріши більше, щоб тобі гірше не сталося. Ти видужав, але більше не гріши. Тобто, дивися, коли ти грішиш, тоді ти відмовляєшся від того, що для тебе приготував Господь. Коли ти грішиш, то буквально це <clears throat> Господь для тебе приготував певний маршрут, певний напрямок. То коли ти грішиш, ти з цього напрямку збиваєшся. А як ти зіб'єшся з цього напрямку, то не дивуйся, що воно не виходить. Не дивуйся, що ти втратив благословіння. Не дивуйся, що ти втратив благодать. Коли ти йдеш не так, як тобі приготував Господь, не тим напрямком, то не дивуйся, що ти втрачаєш благодать. Оце ти видужав. Господь пробачить. Кожен гріх Господь пробачить, який ми визнаємо. Але Він каже, якщо хочете не хворіти, у плані навіть не фізичному, бо іноді Господь допускає і фізичну хворобу. Але якщо ти не хочеш хворіти серцем, не хочеш хворіти гріхом, не хочеш хворіти пеклом, то не гріши більше. Тікай від гріха.
І тому ми бачимо ці дві речі. Перше, Господь дає запитання. От ти маєш якусь проблему. І зараз у кожного з вас є якась проблема гріховна, є якась проблема нечиста. Ісус питається зараз тебе. Ти бажаєш видужати? Ти бажаєш цього позбутися? І прошу вас, найкращим ліком для нас буде це, що ми не будемо говорити, ну так, Господи, я бажаю, але дивися, які в нас обставини. Господь добре знає твої обставини. Господь добре знає твою ситуацію. Тому не треба цього, ні, просто, Господи, я бажаю, я не знаю як. Поняття не маю, але я хочу. Я хочу видужати. То Він каже, коли будеш біля Нього, коли ти будеш поруч, Він дає благодать. Ви собі уявляєте, Господь хоче, аби ви спаслися. Господь хоче, аби ваше життя було повне здоров'я. Господь хоче, аби ваше життя було повне успіху. Господь хоче, аби наше життя було повне миру. Господь хоче, аби ця війна зупинилася. Але нема магії. Нема такого, що зараз ми за одним порухом пальця все зробимо. Він каже, ну але ідіть у цьому напрямку. Але одягайтеся в мене. Хочете, аби зі мною воскреснути, то мусите одягнутися в мою смерть. Хочете зі мною жити, то мусите в мене одягнутися, каже Господь. А ми би хотіли так, помолитися два-три «Отче наш», і ще якийсь псалом, і якусь молитву, і раз, і каже, ага, Господь каже, ну нарешті ти мені виконав обряд, о нарешті тепер я тебе вислухаю. То не може нам так було одразу. Церква – це не магазин. Господь хоче наших стосунків. Він хоче бути поруч. Хоче бути поруч. І лише тоді, коли ми є поруч, тоді, коли ми відходимо від наших гидот, від наших гріхів, тоді Він каже, я тебе зціляю, ти зцілений. Тоді Він каже, я тебе очищаю, ти чистий, біліший від снігу, але тікай від гріха. Біжи до мене, тікай від гріха. Біжи від усякої нечистоти, тікай до чистоти. Брати і сестри, прославмо зараз ім'я Боже. Бо неділя розслабленого після неділі мироносиць і Томиної є для того, аби ми зрозуміли, так Він воскрес, так Він дає благодать, так гріб порожній. Але якщо ми будемо заробляти собі на спасіння, то ми навпаки відходимо від Бога. Ми стаємо єретиками. Коли ти собі заробляєш спасіння, то ти стаєш єретиком. А Господь каже, подивіться на цього розслабленого. Він просто лежить, і він навіть до кінця противиться Ісусові, бо замість того, аби прийняти, він виправдовується. Але Господь діє. Тобто благодать діє тоді, коли ми є у смиренні. Благодать діє тоді, коли ми є у покорі. І наостанок лише зачитаю цей вірш, який для мене став збудуванням і, надіюся, вас благословить. Це є кінець 4 глави послання до євреїв.
Цілу главу і до того апостол Павло наводить нам Ісуса як справжнього архієрея, Ісуса як справжнього патріарха, як справжнього єпископа, і котрий дає нам життя, котрий пройшов через усе, аби нас спасти. І він каже: мавши, отже, великого архієрея, що вже пройшов небо, Ісуса, Божого Сина. Це скажіть це єговістам. Ісуса Божого Сина. Тримаємося твердо віровизнання. Тобто того, що ми віруємо. Тримаємося твердо. Бо ми не маємо такого архієрея, який не міг би співчувати нашим недугам. Ісус співчуває найменшій твоїй проблемі, найменшому твоєму болю Він співчуває. Він же ж зазнав усього, подібно як ми, окрім гріха. Він знає всякі болячки. Він знає бідність. Він знає хвороби. Він знає утиснення. Все знає, окрім гріха. Приступім, отже, з довір'ям до престолу благодаті. До чого приступім? До престолу благодаті. Тобто до цього престолу подарунків, до престолу благословення, до престолу, де ся роздає постійно благодать. Уявляєте, зараз після служби Божої я читаю оголошення. Брати і сестри із сільради нам дали знати, що зараз за годинку на другу годину буде у центрі села біля Пластуна велика машина роздавати усім по 400 тисяч євро. Будь ласка, підіть, з собою треба взяти паспорт і ідентифікаційний код. Уявляєте, і братку милий, та скільки вже цей священник проповідує? Давайте завершуємо скоренько. Там треба очередь зайняти. 400 тисяч. Не похибіли би євро. І на наступну неділю теж буде, але вже не 400, вже буде лише 350. І можна вже другий раз без паспорта. Фу, братку, та йдім. І апостол Павло нам рекламує, він каже, приступім, отже, з довір'ям до цієї машини, де будуть роздавати величезні ресурси, щоб отримати милість і знайти благодать на своєчасну поміч. Щоб знайти милість і отримати благодать. Тобто він каже, нам це вже роздають. Нам роздають і по 400 тисяч, і по півмільйона євро, і більше. Але він каже, що треба зробити? Приступіть. Приступіть. Тобто треба зробити певну дію. Треба ступити. І тому нехай зараз у цій літургії буде прославлений Господь, бо ми вже приступили, якось ми вже є в церкві. Але зараз ми приступаємо до Слова. Правда, ми сидимо, правда, хочемо чи не хочемо, мусимо вислухати казання, яке піп говорить.
Але відтак будемо мати можливість приступити до Його тіла і крові. Приступити і взяти участь, зробити спільність. І Він нам дає, і Він каже, Він нам дає цю милість, Він нам дає це добро без кінця, реагуючи на всяку нашу потребу. На всяку. На всяку потребу. І це благодать. І, брати і сестри, вона безкоштовна. Вона нічого не коштує. Вона безкоштовна. Просто прийдіть і візьміть. Тому нехай ця молитва, нехай ця прослава буде участю у цьому, що ми прийшли, ми приступаємо і скажіть у своєму серці: так, Господи, я хочу. Я хочу зцілитися від свого гріха, від своєї залежності, від того, що в мене забирає життя. Я не знаю як, але Ти знаєш. Тому я буду тебе триматися і всіх твоїх, аби Ти це зцілення у мені творив. Амінь. Амінь. Дай Боже.